Друзі, всім привіт! Ми дуже раді вас бачити. Надіюсь, ви також раді нас бачити. Сьогодні у нас новий випуск, і сьогодні ми розкажемо вам про Німеччину.
Більшість з вас знає, що ми працюємо в авіакомпанії, і в Німеччині ми вже проживаємо зараз близько місяця, і нам є дійсно багато про що розказати, тому що я впевнений, що більшість з вас, коли чують слово Німеччина, у них виникають асоціації про пунктуальність, стабільність, якість. І ми покажемо в цьому відео, чи дійсно все це так. Маленький спойлер – ні.
<laughs> А ще ми придбали собі велобайки і покажемо вам саме красиве маленьке містечко. Так що не перемикайте!
Ми літали в різних країнах Європи, і зараз так вийшло, що близько місяця ми проживаємо у Німеччині. Це відео буде трохи відрізнятися від усіх інших наших відео. Тут буде менше красивих кадрів, але більше побутових речей, з якими зіштовхуються люди, проживаючи тут. Геттінген – це просто місто велосипедів. Такої кількості, як тут, ми їх ще ніколи не бачили, тому ми також вирішили, що маємо пересуватися на велосипеді. Оскільки Геттінген – це місто велосипедистів, ми також вирішили придбати велосипеди. Знайшли на місцевому eBay вже вживані велосипеди. Ось цей коштує 15 євро. Такий дуже яскравий, трохи поменше, це для Юлі. І цей побільше за 25. В принципі, є нюанси, але за такі гроші дуже нормальні велосипеди. І ще тут такий не те що нюанс, а така особливість. Ліворуч – це задній тормоз, праворуч – передній. І так само тут. Тобто все навпаки. Я скільки катався в Україні, ну, завжди ліворуч був передній тормоз. Тому будьте обережні, перший раз можна просто дуже неприємно впасти.
Друзі, зараз ми знаходимося біля центрального ЖД вокзалу, і я хочу вам показати просто, наскільки всі люди на велосипедах. Як ви бачите за моєю спиною. І зараз я вам поясню, чому їх тут так багато. Люди вранці приїжджають сюди, залишають тут свій велосипед, їдуть в велике місто на роботу, чи в справах, чи просто погуляти. Приїжджають, знову сідають на велосипед і йдуть додому. Тут просто всі на велосипедах, ви просто подивіться на цю кількість їх.
Для велосипедистів тут окремі доріжки, які найчастіше відокремлені від дороги. Також тут скрізь знаки дорожнього руху для велосипедистів та навіть свої світлофори.
Рух тут дуже активний, велосипедів дуже багато. Нагадує Азію з їх байками, але все за правилами, а не хаотично. А для тих, хто не слідує правилам, є штрафи. Одного разу нас також зупинила поліція, тому що ми їхали по велодоріжці зустрічною смугою, а мали за напрямом руху. Нам пощастило і все обійшлося лише усним попередженням. Перше місце, куди ми направились на велосипедах, став парк з озером.
Зараз я хочу вам показати одне із наших найулюбленіших місць. Це чи це парк, чи це просто якась територія, де відпочивають люди, ми ще точно не знаємо, але ми сюди завжди любимо приїжджати. Ось там <laughs> отак от припаркували ми наші велосипеди. Як ви бачите, дуже багато людей гуляє, дуже багато людей на пробіжках. Мені трошки світить сонце, тому що зараз майже кінець жовтня, 22 градуси тепла, дуже-дуже тепло, дуже красиво. І зараз ми вам покажемо цей парк більш детальніше.
Тут можна просто насолоджуватися природою, кататися на велосипеді, займатися спортом, бігати, пити каву. Для кожної людини знайдеться своя розвага. Майже всі школи Геттінгену використовують цей спортивний об'єкт для фізичного виховання, яке фокусується на водних видах спорту. Взимку, коли вода замерзає, озеро стає великою відкритою ковзанкою.
І зараз ми приїхали в таку маленьку бухту. Тут можна випити кави, взяти дідка морозиво, а також можна взяти на прокат катамаран або дуже красивий човен, такий біленький. Подивіться, як тут гарно.
А тепер пропоную перейти більш до побутових речей. Перше, з чим ми зіштовхнулися, коли приїхали в Німеччину, це що нам потрібен інтернет, а саме провести до квартири Wi-Fi. Ми пішли в центр міста, обійшли безліч постачальників послуг, запитались про тарифи в одному з магазинів. Контракт можна заключити мінімум на 2 роки. Розірвати його протягом 2 років не можна, лише коли спливає 2 роки. Ми думаємо, ладно, нехай вже буде. Майже вже почали замовляти цей інтернет, підписувати контракт, і потім ми запитуємо, а коли ж все-таки буде сам інтернет? Він каже, через 4 тижні. Просто давайте нам вашу адресу, і ми вам надішлемо через 4 тижні роутер, і ви зможете користуватися інтернетом. І тут так просто скрізь. Ну, це перший такий контраст в порівнянні з Україною, що ти не можеш прийти в магазин щось придбати. Ні, ти маєш чекати мінімум декілька днів, а то й 4 тижні, і лише отримати пізніше свій товар поштою. Ну, для мене це було якось дико, чесно. Врешті-решт ми дізналися, що наш будинок вже під'єднано до мережі Vodafone. Ми прийшли в магазин Vodafone, назвали нашу адресу. Та ж сама історія, що контракт потрібно заключити мінімум на 2 роки. Ми погодились, записали всі наші дані, підписали контракт, і роутер ми не можемо отримати.
Це була п'ятниця, і нам просто продавець каже, роутер ми можемо лише відправити поштою, тому чекайте, в понеділок має прийти вам роутер додому, ви його під'єднаєте, і у вас буде інтернет. Ось просто я його бачив в магазині, цей роутер, і я його не можу забрати. Все поштою. І просто тут в Німеччині скрізь, що б ти не хотів замовити, що б ти не хотів придбати, тобі все будуть висилати поштою. Про пошту ще буде окрема історія, я розкажу вам трохи пізніше. Але головне, що інтернет у нас вже є.
Отже, в продовження нашої історії про пошту. Ми приїхали сюди, і тут нас попросила одна знайома розірвати, допомогти їй контракт, так як вона не розмовляє ні англійською, ні німецькою мовою, розірвати контракт на мобільний зв'язок. Здавалось би, дуже проста історія. Отже, йдемо ми до провайдера мобільного зв'язку і кажемо, ми хочемо тариф змінити, поміняти на більш маленький, тому що, щоб ви розуміли, в місяць абонплата звичайного мобільного зв'язку була 85 євро. Ну, це дуже дорого. Ось, на що провайдер сказав, так, звичайно, ви це можете зробити, але вам потрібно цей контракт розірвати і підключити більш дешевий. Добре, без питань, давайте це зараз зробимо. Так, але ви це можете зробити тільки по пошті. Добре, кажемо ми, давайте вашу електронну адресу. Ні, ви маєте написати лист і відправити нам на пошту. І тільки після 4 тижнів ми вам відключимо цей тариф. Але за ці 4 тижні ви маєте заплатити 85 євро. Добре, ми йдемо додому, пишемо листа, заклеїмо в конверт, а ще треба знайти конверт, купити. Ідемо відправляти на пошту, приходимо, зробили в електронному вигляді повністю все вже розписали, кому відправляємо, від кого, куди, все зробили. Просто не було де роздрукувати. Приходимо на пошту, тому що, звичайно, це можна зробити на пошті, думаємо ми. Приходимо, а нам кажуть, ні, вам потрібно десь вдома чи де мати принтер і роздрукувати. Ну, це просто. І ми стояли з цим конвертом, обійшли ще півміста, знайшли, де ми можемо це роздрукувати. А щоб роздрукувати, обов'язково мають бути налічні, тобто ви не можете заплатити картою за те, що вам роздрукували листочок. Ну, тобто це була ціла історія, і оцей один лист ми намагались відправити майже 4 години. Ось така історія.
Наші пригоди з поштою не закінчились. Я замовив товар в інтернеті, продавець повідомив, що кур'єр приїде. Якщо мене не буде вдома, він поїде назад. Через декілька днів у нього буде друга спроба. Якщо він так і не доставить товар, то він відправляється назад. Це дивно для мене, тому що можна просто відправити товар на відділення, щоб я прийшов і в зручний для мене час його забрав. Але ні. І тому дивіться, як мені прийшлось чекати кур'єра, просто сидячи тут 4 години.
Ех, блін, так нравиться ковбаска піджарена. Легенько на сковородочці Яєчка жарені. І плюс ще ці яєчка варені, ось воно теж із хлібцем так піджарто.
Зараз у нас четвер, 5-та година вечора, і ви думаєте, що тут дуже багато людей, а в вихідні, значить, їх ще більше. Ми вам покажемо, скільки людей на центральній вулиці в неділю.
Просто порівняйте кількість людей на вулицях у звичайний будній день. Люди відпочивають, грають вуличні музиканти, місто живе. А ось це вже неділя, вихідний день. Місто просто вимирає, на вулицях пусто і таке відчуття, що гуляємо лише ми. Все зачинено, і це ще одна незручність для нас. Ми вийшли на вулицю, просто хотіли піти десь прогулятися чи посидіти в якомусь кафе. Відсотків 70 всіх кафе просто зачинено. Працює дуже мала кількість від тих, що є в місті. Крім того, всі супермаркети, абсолютно всі, зачинені, і так кожну неділю. Тобто Lidl і всі інші супермаркети просто відкриваються вже в понеділок. Тому вам потрібно думати в суботу чи в п'ятницю, що ви будете їсти в неділю, і все продумувати наперед, тому що просто неможливо десь щось вийти і купити. Це, якщо чесно, мене трохи дратує, тому що я до такого не звик. Мені потрібно вийти, я захотів купити, не знаю, там якусь мінеральну воду. Я вийшов і купив. А зараз я не можу цього зробити. Треба було думати про це вчора. Ну, таке. Тому, коли все зачинено, ми завжди вирушаємо в нову подорож. Цього разу ми поїхали на наших велосипедах до однієї з історичних пам'яток Німеччини, а саме до Старого замку. На шляху ми побачили звичайну німецьку ферму, куди люди приїздять за домашніми продуктами. На цій фермі ми зустріли такого місцевого пухнастого мешканця.
Ну люблю я котів, ну нічого не можу з собою зробити. Ну люблю котів і все. <laughs> Боже, як воно мурличить. Животика, каже, животика мені. Ганді.
Крім покупки продуктів, люди просто зупиняються тут, щоб подивитись на альпак.
Зараз ми з Владом їдемо в дуже круту локацію, хочемо вам показати трішки старовини, все як ми любимо. А поки ми їдемо через село і хочемо вам показати просто, які тут будівлі і як красиво. От погляньте, яка церква, чи це храм. Просто подивіться, наскільки красиво, наскільки круто. До речі, за моєю спиною звичайне село, я повторюю. Подивіться на ці вулички, подивіться на будинки. Зараз ми вам покажемо більш детальніше.
Маленькі містечки та села тут справді відрізняються від тих, що ми звикли з вами бачити в Україні. Тут і великі супермаркети, і автосалони, і просто подивіться на цю архітектуру та будиночки.
Як ви знаєте, ми дуже любимо щось незвичайне, вишукуємо різні місця. Конкретно до цього замку ми їхали 1,5 години на велосипеді. Дорога була дуже така цікава, іноді складна, але ми задоволені. На жаль, цей замок можна подивитись лише так, зовні. На територію зайти неможливо, тому що там є знак, що це приватна територія і вхід заборонено. Тому, на жаль, все, що ми можемо показати, просто от руїни цього замку. Ну, тут же як є. Руїни тисячорічного замку є темою для різних історій. Замок був заснований архієпархією Майнца для нагляду за двома торговими шляхами. Комплекс вперше згадується близько 1101 року. Коли єпархії Майнца не вистачило грошей, замок і його землі були передані лордам Харденбергам. Зараз біля замку є сучасний кінний клуб, а сім'я Харденбергів досі володіє руїнами замку.
Як вже сказав Влад, нам не вдалося зайти всередину, але навіть того, що ми побачили, нам вистачило, тому що дійсно дуже красиво, видно, що дуже багато століть. Такий міст, прям уявляєш себе якоюсь принцесою, до якої зараз буде добиратись якийсь лицар. Ну, дуже-дуже круто. А ще тут ліс, дуже класна природа, тепло, як ви бачите, хоча вже кінець жовтня. Тому ми насолоджуємося дійсно поїздкою. А зараз ще трошки прогуляємось і поп'ємо десь в класному місці каву. До зустрічі!
Назад ми поверталися іншим шляхом, насолоджуючись пустими вулицями та архітектурою маленького містечка, та вирішили завітати в одну кав'ярню прямо біля траси на кофі-брейк.
Ми зробили coffee-break по дорозі додому, замовили два капучино та пончика. Щодо цін. Капучино 2,70 за одну чашку, пончик 1,40. Ціни, в принципі, плюс-мінус скрізь однакові. Що це маленьке селище, що це місто Геттінген, скрізь однаково, тому орієнтуйтесь десь плюс-мінус на таке.
Для підтвердження ми також зайшли в маленьку кав'ярню, але вже в самому місті.
Як ви знаєте, ми дуже з Владом любимо каву, ми постійно її пили в Україні. В Німеччині не завжди в нас вдається пити по декілька чашок, тому що середня ціна на капучино 3,5 євро. І коли ти просто подумки переводиш в гривню, то, звичайно, ціна кусається. Тому з кавою обмежено.
Спеціально зняли для вас меню, щоб ви також мали змогу ознайомитися з цінами. У дні, коли ми не катаємось на велосипедах, ми досліджуємо місто пішки та насолоджуємося архітектурою. Оскільки ми не збиралися в цю подорож заздалегідь, тому у нас немає з собою мікрофона, стабілізатора та, на жаль, дрона, тому можна лише уявити, які б тут могли бути гарні кадри. А ще дуже приємно, що навіть в такому маленькому містечку є підтримка України. Ось, наприклад, зоомагазин. Вони відправили 20 тонн корму в Одеську область на загальну вартість більш ніж 50 тисяч євро. Це дуже приємно нам, українцям.
Гуляючи містом, ми згадали про ще одну дуже незручну особливість, про яку маємо розповісти, а саме про користування послугами банків.
Ще одна непривична для нас з Владом ситуація склалася у нас з банком. Коли ми хочемо перевірити, скільки коштів у нас залишилося на карті, ніколи не показує актуальну суму, завжди показує суму, яка була декілька днів назад на карті. Тобто ми можемо піти, потратити кошти, купити щось в магазині і хочемо перевірити, який баланс у нас залишився, ми побачимо той баланс, який був у нас на карті декілька днів назад. Це, як для мене, дуже така негативна ситуація, тому що це просто ідеальна ситуація для шахраїв, які хочуть, наприклад, щось у вас замовити чи купити. Вони кажуть, що так, ми вам гроші скинули, відправляйте нам товар. А по факту кошти ви не побачите на карті, ви їх побачите тільки через декілька днів, прийшли вони вам чи ні. І зараз я вам це продемонструю напряму в банку. Отже, ми прийшли в банк, зараз я беру свою карту і хочу перевірити, скільки в мене на рахунку. Так, наша роздруківка готова. Перше, що я хочу вам показати, це сума 650 доларів, верніше євро. Зараз ми підемо, знімемо з вами 50 євро, провіримо, чи змінилася якась сума. І, по-друге, це число. Значить, 30-го, це сьогоднішнє число, коли ми беремо справку, і 28. Зараз я хочу вам це показати наглядно. Я зняла 50 євро і зараз ми перевіримо, чи помінялося щось на рахунку. Все, я зняла вже 50 євро і зараз ми перевіримо, що у нас помінялося на карті. Що й потрібно було доказати, знову ж таки, наша сума не помінялась. Ось так.
Тому будьте готові до того, що ви постійно не знатимете, скільки коштів у вас залишилось на рахунку. Але є й приємні особливості, про які варто розповісти.
А зараз я хочу розказати про одну прикольну фішку в Німеччині. Вона багато де є в Європі, але тут цим активно користуються всі жителі, і це те, чому потрібно повчитися нам. Більше всього відео я розповідав, що Німеччині потрібно повчитись в Україні, а тут навпаки, все-таки є такі моменти. А саме можна здавати пляшки свої використані. Одна пляшка оцінюється в 25 центів. Просто в усіх супермаркетах є такі автомати. Вставляєте бутилку, все 25, і так одну за одною.
Ми здали 7 пляшок, у нас вийшло євро 75 центів. Натискаємо кнопку, отримуємо чек. Тепер з цим чеком ми йдемо на касу супермаркету і від загальної вартості євро 75 нам відмінусують і ми отримуємо знижку. Зараз ми продемонструємо вам. Ось ми вирішили на вечерю купити трохи поїсти, вони коштують 3 євро, мінус знижка. Зараз ми вам покажемо чек на касі, який нам видадуть. Так розпочинається кожна наша подорож. Ми проходимо на нашу велопарковку. І тут я вам зараз покажу нашого єврея внутрішнього. Навіщо купувати два замка на велосипед, якщо можна один і їх з'єднати? А так от ми постійно і їздимо. Так що лайфхак, як зекономити гроші.
У вихідний день ми вирушили до ще одного замку через ліс. В лісі ми орієнтувалися по таким вказівкам на деревах, оскільки з картами були проблеми. Далі був дуже крутий підйом, але вид того був вартий.
Друзі, у мене слів немає, у мене просто немає слів. Ми десь хвилин 40 просто під таку гору піднімались пішки. Потім ми падали, лізли вгору по цьому всьому лісі. І субота-неділя з 10 до 16 мало бути відкритий доступ, і можна було піднятися наверх, і звідти відкривався вид на весь повністю Геттінген. Тобто можна було подивитися все місто, красиві види. Але це було до 30 числа минулого місяця. До того ж, в картах написано, що зараз воно відчинене до 18:00. Ви можете просто уявити мій розпач зараз. У мене слів немає. Я зла і розстроєна. Так дуже хотілося вам показати всередині, де й самим подивитися.
Ну і настав час підвести підсумки нашого відео. Отже, коротенькі підсумки нашого перебування у Німеччині. Все дуже дорого скрізь. І також, що мене дуже здивувало, це по відношенню до України дуже поганий сервіс. Я б раніше ніколи не міг собі навіть уявити, що в центрі міста, де дуже багато туристів, може бути проблема розрахуватися карткою. Що ти приходиш в центр міста в барбершоп, і там немає запису, не те, що онлайн, ти просто не можеш ні по телефону, ні особисто записатися. Ти маєш сидіти в живій черзі.
Потім, якщо ти відсидів цю чергу, ти можеш заплатити лише готівкою. І таких моментів тут дуже багато. Це мені не сподобалось.
Друзі, я не буду така категорична, як Влад. Насправді мені дуже сподобалась Німеччина саме своєю архітектурою, такими маленькими містечками, тихими вуличками, де майже нікого немає, де можна взяти велосипед, на ньому об'їхати просто все місто. Мені дуже сподобались будівлі в такому класному, аутентичному німецькому стилі, двох, трьох, максимум чотирьохповерхові. Те, що дуже багато старинних будівель, замків, чисті вулички, отакі канали повсюди. Це мені дуже-дуже сподобалось. Я вам обов'язково рекомендую подорожувати. З кожної країни ви можете для себе щось вібрати саме-саме найкласніше, найкрасивіше, побачити щось для себе нове. Пишіть в коментарях, що хотіли б ви бачити далі, про що б вам хотілося, щоб ми вам розповідали. Ми вас обіймаємо і бережіть себе. Пока!